Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог та рунолог Тера. Та сьогодні пропоную розклад руна дня. Давайте зробимо, побачимо, що чекає, яка руна нам сьогодні відкриє свої таємні знання, що нас очікує, на що сподіватися, що збудеться, що станеться. І ми побачимо руну. Руна на сьогодні руна Вуньо. Ух! Нарешті, дуже позитивна відкрита руна. Нарешті. Вона випромінює щастя і радість. І тому цей день несе успіх у справах, емоціональне підняття настрою, внутрішню радість, позитив. У всьому, що тільки можна проявитися, він буде відкриватися. А в стосунках та відносинах це гармонія та розуміння. Цей день збудуться будь-які бажання, тому загадуйте, вони здійснюються. Це вже провірено, перевірено часом. Вас можуть також очікувати приємні сюрпризи, перемоги у справах, радісні новини, вдача і навіть виграш. Цей час спокійно провести час насолодою. Когось чекатимуть цікаві побачення у колі приємним вам людей, навіть освідчення в коханні або довгоочікуваний відпочинок. Це теж дуже приємна новина. Та саме головне те, що ви будете робити в цей день, все, що ви будете робити, буде вам на користь, на задоволення. Відійдуть навіть напруги, недовіри й метушня. І всіякі дрібниці теж відійдуть на другий план. День буде насичений, радісний і щасливий, з усілякими приятними сюрпризами та подіями. Тому усім бажаю натхнення, спокою, приємного дня у бажаному оточенні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть відгуки, ставте запитання. Записуйтесь на індивідуальні розклади. На все добре, гарного дня!